Я, власне, привезла з собою фотографії, які були зроблені якраз в цій лікарні під час нашого візиту. Я можу їх продемонструвати зараз, з ними може ознайомитись будь-який бажаючий на нашому сайті, на сайті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Зокрема, є і в тому числі схема розташування і чергових, і, зокрема, схема розташування відеокамер.
Покажіть, якщо можете, так. Так.
Поруч з палатою Юлії Тимошенко по зовнішньому периметру дійсно розташовані камери МВС. В самій палаті розташовані камери Державної пенітенціарної служби. Відеоспостереження ведеться виключно в одному місці, це в палаті. І саме це відеоспостереження виводиться на монітор, за яким, до речі, сидить постійно жінка. Ми приїхали в цю лікарню без попередження, нам навряд чи могли б підготувати якусь картинку, поки ми піднімалися з першого поверху на дев'ятий. Відповідно, ми знайшли саме жінку, яка сиділа за монітором. До речі, ось такий вигляд це має, тобто навіть кожен бажаючий, який заходить, він не бачить монітор, бо монітор стоїть під таким кутом, який не дозволяє подивитися, що саме відбувається на моніторі. І на моніторі, власне, тут ви можете теж побачити фотографію цього монітору. На моніторі виключно палата, в якій знаходиться не тільки Юлія Тимошенко, але ще й інша засуджена, яка так само лікується зараз в Укрзалізниці.
Чи це є в межах прав ув'язненого оце постійне цілодобове спостереження? Чи це є порушення?
По-перше, воно не є цілодобовим в зв'язку з тим, що на всі медичні процедури, відповідно до актів, відеокамери закриваються задля того, щоб не втрутитись в приватне життя одної чи іншої пацієнтки, там їх дві. Відповідно, є акти, ми попросили просто на вибір будь-які дні. Нам принесли акти на всі дні, на те, що закриваються камери відеоспостереження відповідними ковпаками і так далі, тому воно вже не є цілодобовим. Наскільки це відповідає міжнародній практиці? Я думаю, що відповідає. Ну, просто, до речі, один з прикладів. В Київському слідчому ізоляторі за сприяння Швейцарської конфедерації був побудований новий жіночий корпус, в якому одразу було передбачено постійне відеоспостереження за тими жінками, які утримуються в цих камерах. Ми робили це спільно, держава Україна це робила спільно із Швейцарською конфедерацією.